І так, мої любі, сьогодні зайшов до мене в офіс мій клієнт і просто вдячний був, бо він захворів коронавірусом. І йому всі його родичі поприносили кучу ліків, антибіотики і все таке гора, коротше, всього, каже, пий, не дай Боже, щоб ти, ну, <laughs> щоб скоріше одужав. Але він приймає продукцію L R, і він уже не впервые її п'є, і він знає, як це працює. Він поділився мені сьогодні т- е, своєю інструкцією. Він випив за... е, Одужав він е, на п'ятий день уже гарно себе почував, а там е, десь днів сім-дев'ять отако він лікувався, е, тільки продукцією L R, зовсім без ліків. Він випив за дев'ять днів е, три е, баночки гелю алоя Вера е, Імун Плюс. Він кожного дня пив по двісті п'ятдесят мілілітрів, так сказав. Ну, може, і менше випив, але він так приймав. Е, Далі він набирав рота і розсмактовував, ду- дуже розсмоктував, до- довго тримав полості рта. Кожних дві години по дві таблетки пробалансу, запиваючи теплою водою. Е, Колострум кожну годину баночку він випив, тобто хватає баночки буквально на півтора е, діб, на пів, ну, на на сутки, коротше, на, на півтори діб, м, доби. доби. Е, м, кожний, е, кожну годину по столовій ложечці е, в роті тримати, розсмоктуючи. Потім спрей цистус інкану, захист від вірусів і розмно-, від розмноження вірусів, ем, по організму, щоб вони не попадали в клітини. Коротше, нейтралізація вірусів, зміцнення імунітету. Е, По п'ять пшиків п'ять разів в день. Також з цієї ж серії чай Цистус Інканус. Він пив чай, е, ну, як завжди, скільки бажав, там, три, чотири, п'ять, шість чашок на день. Е, Це дуже крутезний чай, можна і дітям, і дорослим. І спрей цистус, е, спрей е, швидка допомога на алоє вера, вісімдесят три відсотки алоє, дванадцять трав у складі і прополіс. Це у рота пшикаємо і в носа пшик, пшик, пшик. Е, часто можна. Побочних дій немає. Це натуральний препарат. В горло кожну годину по п'ять пшиків. Е, чередує з цим. Е, і е, у носа по одному пшику, е, хоч кожну годину. Якщо є потреба і ви, е, ну, там, дуже заболіли, то прискайте, е, і в носа, і все виходить. Бацили отакі виходять просто, і ви швидко одужуєте. Продукти L R, неймовірна якість, німецька якість, яка допомагає швидко одужати та позбавитися від усіх, е, симптомів, проблем зі здоров'ячком. Приймайте на здоров'я та покращуйте свій стан. Також для профілактики теж можна, не чекайте, поки ви захворієте. Для профілактики приймайте.